Привіт! Є цікава інформація, є над чим подумати і поговорити. Отже, якщо у вас був контракт з серйозним егрегором, а зараз він анульований, то ось це будемо обговорювати. Звісно, егрегор наділяв вас владою, можливостями, бонусами у вигляді грошей чи ще чогось. Але це було не ваше особисте, ніби орендоване. Але ви отримали свій досвід, уміння та навички, що ніхто вже у вас не відбере. Це як у грі. Досягли рівня, зібрали своє, щось загубили, щось втратили, але ви щось маєте. Тому важливо цей досвід не обесцінювати, поважати та користуватися з поправкою на сьогодення, додаючи щось своє. Повернемось до питання. Хоча ви і мали за контрактом свої бонуси, проте якщо ви згадаєте, що це гра, що головними в цій грі є тіло та ваша енергія, то хто сказав, що ви не можете повернути назад свою енергію з попередньої гри? Ви вкладалися енергетично через контракт в систему, а зараз через пробудження вас обмежили, то як маг ви маєте право повернути собі своє. Невже вас не злить, що вами користувалися, накладали зобов'язання, подекуди не дуже етичні? Розізліться та поверніть собі своє. Просто розіграйте в уяві цей сценарій та уявіть, що забираєте свою енергію назад. Ви господар свого життя, ви закон в своєму житті, ви сила та справедливість. Уявіть, як вам повертається ваше. Відчуйте це тілом. На рівні тіла. Як вам енергія ця повертається. Ось це треба відчути. Самі маніпуляції, ритуал, уява, як сидячи, стоячи, лежачи, як ви це будете робити, відкоригуйте під себе, як у вас найкраще працює. Програйте сценарій повернення енергії так, щоб все завершилось успіхом. А потім спостерігайте за простором. Дня 3. Ви обов'язково побачите результат, який б він не був. Прийде відповідь. Ви зрозумієте, що це і є відповідь. Повірте, магія вище за гроші. Божий потік вище за егрегоріальну енергію. Ваше прохання, ваша потреба, ваша вимога буде задовільнена, якщо ви це зробите самі, самостійно, візьмете за це відповідальність. Бажаю, щоб у вас все вийшло. Успіхів! Пока!